Вже третій рік поспіль на Чернігівщині впроваджуються нові технології ремонту на дорогах державного значення. З практичним досвідом чернігівців у ході робочого візиту до північного регіону ознайомився міністр інфраструктури Андрій Пивоварський. Однією з найбільш продуктивних дорожники вважають технологію гарячого реміксу з покриттям мультимак, яка дозволяє продовжити життя дорожньому полотну на 10 років.
Існуючий слой не знімаємо, а ми його укріплюємо. Тобто вместо стандартних 5 сантиметрів, що ложать асфальтобетон, ми з добавкою йдемо, виходить, у нас 7-8 сантиметрів існуючого шара збагаченого. Плюс ми на розігріту поверхню його ложимо, чим забезпечуємо краще щеплення між слоями.
Більше того, цей метод поточного ремонту доріг значно дешевший за більш звичний для України ямковий, та й часу потребує набагато менше.
За робочу зміну наші робітники виконують до 4 тисяч квадратних метрів такого ремонту. Мультимак так само перекриває це все за 8 годин, 4 тисячі квадратних метрів. Для порівняння, наш облавтодор стільки робить усім облавтодором по області, але в різних місцях, це зрозуміло. Тому це передова технологія, ми добиваємось бездоганної рівності.
Та, на жаль, на думку очільника профільного міністерства, навіть попри очевидні переваги такого способу ремонту доріг, ремікс не панацея, бо ж українські дороги подекуди схожі на полотно в стилі печворк, різного розміру лоскути та ще й з різних матеріалів. А тому мають право на життя і струменевий, і класичний методи ліквідації ямковості. За словами Андрія Пивоварського, проблема полягає у відсутності системного довгострокового плану ремонтів автошляхів та постійній нестачі коштів. Виходів із ситуації бачить кілька. Перший – реформа у сфері дорожнього господарства.
Для того, щоб робити 5-7 років тендери, нам треба провести певні законодавчі зміни. Поки ми цього не зробимо, у нас буде проблема з технікою. Її буде не вистачати, тому що горизонту інвестиційного немає. І компанія не знає, чи на наступний рік отримає тендер, чи не отримає тендер хтось інший, ну і навіщо інвестувати.
Другий вихід – запровадження в Україні концесійних, простіше кажучи, платних доріг, як в Європі. Ймовірно, одна з таких з'явиться вже наступного року на Західній Україні. Та реальне наповнення коштами дорожнього фонду, який на сьогодні має лише 10% від потреби.
На 2016 рік будемо намагатися вмовити Мінфін віддати в дорожній фонд всі ті гроші, які йдуть від акцизу на імпортоване паливо. Якщо на дороги направити всі ті гроші, які ми збираємо від акцизу, Цього буде достатньо для того, щоб планово покривати якісними дорогами Україну. За один рік ми не покриємо, за один рік не відремонтуємо всі дороги. Але якщо 25-30 мільярдів гривень ми щороку будемо направляти на дорожнє господарство, за 5-7 років ми вийдемо на дуже якісний рівень.
Чернігівські дорожники поки що так далеко не заглядають і не намагаються ділити шкуру на живому ведмеді. Говорять лише про гроші, які точно знають, виділені.
На цей рік фінансування збільшено по Чернігівській області майже на 30%, там по видам робіт, і затверджені виробничі плани на поточний ремонт і капітальний ремонт, які у сумі становлять близько 250 мільйонів.
А от куратор Чернігівщини, очільник Ради регіонального розвитку Сергій Березенко оптимізму шляховиків не поділяє, бо впевнений, виділених коштів недостатньо на якісне відновлення дорожньої мережі.
На цей рік, на жаль, виділено мало коштів, але ми проговорили перспективи завершення проєктування всієї дороги. Цього року це проєктування буде закінчено. Зараз виділяються і проводяться тендерні процедури на перші 40 кілометрів дороги в частині Київ-Кіпті. І я сподіваюся, що на наступний рік будуть закладені як бюджетні кошти, так і зараз йдуть перемовини з Європейським банком реконструкції і розвитку.
Окреме питання, що турбує Березенка – безпека мостів прикордонного північного регіону. З цим питанням він звернувся і до керівника адміністрації Державної спеціальної служби транспорту під час урочистостей з нагоди новосілля. Саме його цієї п'ятниці святкують 48 сімей військовослужбовців, які отримали квартири у колишній казармі 8-го навчального центру Держспецтрансу.
Дуже символічно, що з цих 48 сімей левова частка квартир, які будуть отримані, це отримані тими сім'ями, в яких проживає, живе і головами цих сімей є учасники, які повернулися з зони проведення антитерористичної операції. Це неймовірний подвиг, це неймовірна звитяга, яку ми всі цінуємо. Ми розуміємо, наскільки важко там.
Варто зазначити, що, як і попередній, цей будинок інженерні війська перебудували власними силами та мінімальним державним коштом.
3,5 ці мільйони гривень були закладені в бюджет служби на транспорті. Важливий момент. Вартість реконструкції була значно нижче, ніж то передбачали норми ДБН. Тобто якісно і економно зробили.
Родина Латутіних довго жила, як чоботар без чобіта, тому коли дізналися, що незабаром отримають житло, взяли активну участь у будівництві свого нового дому.
Всіми можливими силами нам допомагали. Ну, але я кажу, житло ми дуже задоволені. Дуже задоволені.
Яка у вас родина? Велика, мала?
Велика в нас Чоловік, жінка, троє дітей, 13, 14, 11 і 1,5 рочку дитині.
Тепер у кожного буде своя окрема кімната.
Так, це дуже важливо для дітей, для нас це дуже важливо.
Вони чекали на житло щонайменше 10, а дехто й майже три десятки років. Їх мандри військовими містечками закінчилися. І тепер вони з особливим трепетом тримають ключі від квартир, до яких ось-ось заселяться. А це значить, осядуть на Чернігівщині.